Гріх гордині є підступним. На перший погляд, гординя говорить нам про те, що я все знаю, все вмію, на всьому розуміюся. У справах віри вона не дозволяє нам ставати ближче Бога. У справах людності не дозволяє нам подивитися на іншу особу іншим поглядом, зі зрозумінням, з любов'ю. У справах здобування знання вона не дає нам можливості розвиватися, бо гординя говорить: ти все знаєш і все вмієш. Бог відкриває перед немовлятами знання. Це ті, якими погорджували вчені в Писанні фарисеї, бо думали, що вони знають досконально право. Але сталося не так, як вони думали. Просімо Бога про дар покірливості, яка допомагає нам побороти гординю, але й водночас бути відкритими на діяння Боже.
EWTN.